Ну що, ми вже готові поспілкуватися на дуже цікаву тему. Ми взагалі багато так говорили про те, що в умовах війни народжується багато нових творів, пишуться нові картини, надзвичайно красиві, музика пишеться і книги пишуться.
Музика пишеться, так. Пишуться книги. І чудово, коли це християнські книги, коли це книги, які подарують надію, подарують світло в цей такий зараз сірий час, я б так сказала.
Угу.
Друзі, ми запрошуємо до нашої студії Олесю Кулакевич, християнська письменниця, а також вчителька англійської мови. Заходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Будь ласка, сідайте, чайок, якщо
О, ви при надії, ми так раді за вас.
Дякую.
захочете.
Дякую.
Як ви доїхали? Все добре у вас?
Все добре. Я насправді дуже боялася, що я не встигну приїхати.
Ми теж хвилювалися за вас, бо знали, що вам їхати.
Взагалі збиралася вдома <laughs> при світлі фонарику, <laughs> бо в нас світла не було.
Угу. Ми сьогодні, до речі, теж починали збори <laughs> на ранок надії під світло фонариків, тому що не було у нас на студії світла.
Але слава Богу.
Ви не з пустими руками прийшли. Це, власне, книга, про яку ми сьогодні будемо говорити.
Так, <laughs> це вона.
Яке гарно.
Як вона гарно виглядає. Дійсно, і от як ти згадувала асоціацію з хроніками Нарнії, от лев, так, мені здається, на обкладинці.
Так, так. Той же лев. <laughs>
Так, дуже, дуже цікаво.
Так, так, я просто читала, я переглядала ваш Instagram, ваші пости, дуже цікаво.
Ну що, будемо детальніше проговорити.
І взагалі, наша Даша, ведуча, що в нас є ведуча, це вона нас, власне, познайомила з вашою творчістю, так скинула контакт, обов'язково запросіть. І ми, так, вона хотіла бути сьогодні, але не її черга бути в ефірі, тому вона, думаю, нас дивиться, їй дуже було цікаво також з вами познайомитись.
Це було дуже неочікувано для мене, <laughs> якщо чесно.
Отже, розкажіть, будь ласка, як взагалі бути письменницею, як ви стали письменницею? І якусь маленьку свою історію.
Ну, добре, це так мені незвично, поки коли називають письменницею, <laughs> тому що наразі в мене видана <laughs> одна книга, над іншими зараз я в процесі.
Ну, ви видали книгу, це вже <laughs> так.
Я не планувала, звісно, <laughs> цього, це так вийшло. Колись я пам'ятаю, що я була маленькою, я любила вигадувати всілякі там історії, я навіть там на якийсь конкурс відсилала, але потім це все так, ну, там школа, навчання відійшло якось. Пам'ятаю, що мені папа сказав, був татко мій, що я вірю, що ти напишеш книгу, <laughs> але він точно не очікував, що це буде такий жанр.
Ого.
<laughs> Ось, і так вийшло, що я свого часу дуже захоплювалася творчістю Клайва Льюїса. Я перечитувала багато його творів.
Угу.
Ось, і, ну, можливо, я так забігаю наперед, якби ідея саме цієї книги, то вона з'явилася ще 10 років тому, коли я була студенткою.
Ого.
І пам'ятаю, я так на парах, на лекціях щось там пишу, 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 пишу. Мене одногрупниця штовхає, що ти там пишеш? Я кажу, тихенько, тихенько, зараз текст лється.
Ого.
<laughs> Але саме втілити вже вийшло з народженням моїх діток.
Угу. Клас.
Мені цікаво, от як це взагалі відбувається, знаєш, коли письменник сідає і лється. Як це? Я сідаю, і в мене пустота, порожнеча. Це просто якийсь дар. Ну, класно, ви молодець.
Насправді, думаю, що це Бог дає нам всі ці думки і задумки, ідеї. І насправді багато що змінилося з тих пір, як з'явилася ця ідея і саме що вона трансформувалася.
Угу. Угу.
Угу. А можна взяти, роздивитись, бо дуже цікаво, так воно кольорово виглядає, називається «Дива ентренії».
Так, будь ласка. Ентренії, так.
Угу. Між нашим світом та країною Лева. Клас. Ну, виглядає дуже яскраво.
Так гарно, дуже дуже гарно.
Для дітей, мені здається, взагалі буде дуже цікаво її тримати в руках, гортати. І так, ой, а всередині, дивись, як приємно все виглядає. Клас.
Кажу, дуже гарно, вона як старовинна така.
Це було моє побажання, щоб її зробили так ніби в старовинних рунах, <laughs> чи як це сказати.
Угу.
Угу. Розкажіть, для кого ця книга? І потім хотілося б дізнатися, про що вона.
Угу. Ну, взагалі вона, мабуть, з віку від 8 років і, можливо, до 12-14.
Угу.
Про що вона? Тут підлітки Рубі і Джейкоб, це кузени, двоюрідні брат і сестра, вони потрапляють до чарівної країни і їм доводиться долати чимало пригод і задаватися зовсім, можна сказати, не дитячими запитаннями, на які вони шукають відповіді.
Угу.
Ця книга про віру, сумніви, про пошук істини, про змінені серця і долі.
Угу.
Ось, і також читач, хтось знайомиться тільки, а хтось продовжує знайомство вже з відомим Левом Асланом, образ якого видумав Клайв Льюіс, і, звісно, це про образ Христа, як ми знаємо.
Угу.
То саме через цю книгу я хотіла, мабуть, це була моя така, можна сказати, дитяча мрія знову зустрітися з Асланом. <laughs>
Клас. Дуже. Я бачу, там такі гарні ілюстрації.
Неймовірно. Так, всередині є прям ілюстрації до цієї книги. От я нещодавно тут гортав і побачив, ось, дивіться,
Ось цікаво, як.
Насправді, те, як ми так знайшли художника, це теж було Боже чудо для мене, <laughs> якщо можна так сказати.
художник малював, напевно, спеціально.
Тому що ми планували, ну, я так собі уявляла іншу людину, Але вона з Росії була, і вона малювала такі ілюстрації чудові, але для творчості тих людей, які пишуть про щось таке темне, зовсім <laughs> іншого боку від християнства, далеке.
Угу, угу.
І все щось не складалося, не складалося. Я зрозуміла, що Бог просто закрив цю дорогу, тому що світло з темрявою не має взаємодіяти, так.
Несумісні.
І ми довго шукали ілюстратора з видавцем. І я шукала, і вже все, вже коли я сказала, ну добре, я, мабуть, сама намалюю, <laughs> трішки вмію малювати, <laughs> спробую. І тут моя знайома, вона теж письменниця, просто мені скидає в Instagram ссылку однієї дівчинки, каже, ну ти глянь. Я думаю, ну добре. Подивилася, так ніби непогано, їй написала, і вона одразу зацікавилась. Вона з Казахстану сама, вона теж не знає української мови, у мене книга українською, але вона погодилася перечитати текст.
Угу.
Не те, що просто я їй дала там завдання і вона намалює, а вона дійсно сама перечитала, їй сподобалась дуже ця історія. І вона, тобто, віддавалася душею. Ми з нею обговорювали кожну деталь. Тобто це дійсно було для мене як чудо.
Так, дуже, дуже класно.
Неймовірно. І от скільки, ви кажете, 10 років писалася ця книга?
<laughs> Ну, ідея з'явилась так, 10 років, коли ще я була студенткою. І потім це десь відійшло так. І вже коли з народженням першого сина, якось я так згадала це, <laughs> думаю, ну, можливо, написати якусь, маленьку казочку. Ось, і я написала там пару сторінок, дала почитати мамі. Вона каже, ну, добре було б написати продовження <laughs> все-таки. І потім уже, коли з'явилася на світ ще моя дівчинка, я вже почала більш працювати. І Бог також дав мені редактора, чудову людину, без якої б ця книга, мабуть, все-таки теж не побачила б світ. Ось, і рік писалася ця історія. Ну, саме так,
Угу.
А коли, власне, вже саме вона видалась?
активної праці.
В цьому році, так?
Так, вона вийшла цього року, вона мала вийти раніше, але війна, на жаль, перебила плани, але все ж таки книга, <laughs> да, побачила світ.
Угу. Ну, ви молодець, що ви довели це до кінця, і справді, що і знайшлися люди, слава Богу, які допомогли. От мені здається, інколи, коли є Божий задум, то будуть і ресурси для його втілення.
Угу.
Можливо, нам треба десь почекати, так, інколи сказати, ну все, Боже, я вже все обшукала, і тоді він дасть свій варіант, коли ми вже віддаємо йому, так би мовити, це кермо.
Класно, що вас надихнули діти, тому що ви тоді вже знаєте аудиторію, власне, свою, так? Я розумію, що вони ще у вас не підлітки.
Так, вони ще не підлітки, ось, але я думаю, що коли вони підростуть, вони прочитають цю книгу, <laughs> скажуть мамі, <laughs> як вона там написала, <laughs> сподобалось чи ні.
Угу.
Ось, і саме цю книгу я присвячую їм.
Угу. А от багато ваших близьких, рідних, знайомих вже читали цю книгу. Як відгукуються? Чи подобається їм цей твір?
Читали мої батьки, читали друзі з моєї церкви, ось, читали підлітки, діти. Ну, різні пишуть відгуки, але, дякуючи Богу, позитивні. І мене це радує, тому що одна моя знайома писала, що я надихнула її написати також історію для своїх діточок.
Угу. В момент, коли, ну, взагалі, чи був такий момент, коли от ви пишете, і от в якийсь ступор впадаєте, не можете дописати далі, і якось і руки наче опускаються, і думаєте, та може і не треба її дописувати, може цей твір не потрібен. Як ви себе мотивували довести цю справу до кінця?
Так, в мене був такий момент. Це саме історія, як Бог дав мені чудову редакторку. Коли я все ж таки взялася за цю історію, у мене були написані, можливо, пару розділів, і в мене таке відчуття, а взагалі цей жанр хтось взагалі читає, а як сумістити християнство з цим жанром, тому що, ну, зазвичай в жанрі фентезі пишуть такі якісь безбожні речі. <laughs> Ось, і так, були в мене великі сумніви, і все, далі я не знаю, що писати, як писати. І в Instagram я стежила за сторінкою видавництва «Золоте місто». І якось я переглядала їхню стрічку, і одна книга просто привернула до себе увагу, ну просто от притягнула мене. Це була книга «Мама з Instagram» Олени Бабкіної. І я знайшла потім автора теж в Instagram, і я побачила, що вона також є коучем, тобто вона допомагає авторам реалізувати їхні ідеї. Я вирішила їй написати. Я їй написала, і, ну, я очікувала, може, вона там через 2 дні перегляне повідомлення. А вона одразу мені так відписала, і Я їй скинула свій текст, і вона запропонувала зізвон всього там на 30 хвилин, безкоштовний, <laughs> як перша консультація. І після цієї розмови в мене ніби просто відкрилися очі. Я не знаю, як це <laughs> можна пояснити, але ніби Бог просто послав цю людину. І в мене вже тоді було бачення, що писати далі, як писати. І ті образи, які в мене були, я їх просто не могла поєднати, а вони ніби просто як пазли склалися. І ось так я з нею вже співпрацювала потім як з редактором.
Неймовірно.
Чудово. Які у вас плани далі? От ви кажете, що вже у вас є якісь бажання наперед там щось писати, чи є вже якісь замальовки, так? Чи як це в письменників називається?
Чернетки? <laughs>
Чернетки, так, чернетки.
Чернетки, так.
Так, є насправді. Дехто мене вже запитував про другу частину цієї історії, і саме, не можна сказати, можливо, над другою частиною, але так, над продовженням від другої частини працюю. Я планую, щоб це було трошки на старший вік, тобто будуть ті самі герої, але вони виростають і виростає читач.
Угу. І аудиторія ваша виросте за цей час, якраз декілька, там, рік-два.
Тобто, можливе продовження саме цієї історії?
Так, буде друга частина з цими героями, але вони стають старшими. І, можливо, там буде трошки затронута політична тема, тому що зараз такий час ми живемо. І я не знаю, чи я можу розкрити повністю ідею.
Ми просто, нам цікаво, що далі ви плануєте, де надихаєтесь, от, де берете натхнення на те, щоб далі продовжити цю справу?
Знаєте, в мене був такий період, коли ось почалася війна. Я взагалі думала, що все, я більше не буду писати. <laughs> Я це так розказувала всім моїм знайомим. Ну, це все, я не планую там далі нічого. І оцей саме період мовчання, можливо, я розумію, що нам деколи потрібно проходити такі пустелі, так би мовити.
Угу.
З'явилася ось ця ідея. І знову ж таки, з цією редакторкою ми стали такими, можна сказати, подругами. Вона як старша, вона як моя наставниця. І ми просто з нею теж переписувалися. І в ході розмови, <laughs> я не знаю, в неї просто дар, можливо, такі покликання від Бога. От в мене прийшла ідея іншої книги. Ось.
Угу.
Угу.
І тому ми зараз знову працюємо над другою частиною.
Ну що ж, можливо, колись з часом Ця книга стане підґрунтям для написання кіно, так, як це було із творами подібними, і було б дуже класно, якби це були твори християнського спрямування, так, але при цьому такі фентезі, які реально цікаві дітям, підліткам, щоб вони все ж таки харчувалися, так би мовити, так, не тим фентезі, яке просто, ну, як ви казали, не поєднується чорне з білим, от, а все ж таки надихалися таким Божим натхненням.
Чи мультика. Угу. Так, бажаємо вам лише натхнення в цьому, нехай Бог вас веде і нехай дає нові ідеї, бо я ще хочу, знаєш, що підкреслити, що, можливо, у нас ще в сім'ї ще немає дітей, я ще не так поринула в дитячу літературу, але мені здається, що все-таки більшість християнської такої підліткової дитячої літератури до нас з Заходу приходить, ми перекладаємо. І те, що я бачила на прилавках книжкових навіть християнських магазинів, це дуже часто перекладені якісь твори.
Так.
І як це цінно, що все-таки є українською такі підліткові християнські книги. То ви та, хто це, знаєте, прорізує оцю темряву українських саме видань, бо ми побачили, що, по-перше, української дуже мало, а по-друге, християнського це ще менше. Тому дуже дякуємо вам, що ви це робите,
Спасибі вам, що ви запросили.
Дякуємо.
і нехай Бог справді благословить вас ідеями і вашу родину, і всім найкращим.
Щиро дякую.
Дякуємо вам, дорогі друзі. Проговорили про таку чудову книгу, неймовірну. Самим вже кортить її прочитати. І хочемо вам тільки нагадати, що цю книгу написала наша гостя Олеся Кулакевич, християнська письменниця. І зичимо вам всім натхнення. Шукайте на полицях християнських магазинів.
Ну і до нашого інстаграму можна зайти, так ми.
Так? До нашого інстаграму можете зайти, ми залишимо контакти, щоб ви могли дійсно цю книгу отримати. Мені здається, дуже хороша ініціатива, християнська, українська підліткова література. Підтримуйте, підтримуйте своїх. Ранок надії продовжується. Зараз невеличка пауза, залишайтеся з нами.